Вашій увазі пропонується офіційний автомобіль Mercedes-Benz E-клас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль від першого власника в рідному окрасі. Має дизельний двигун об'ємом два літра на повному приводі. Салон комбінований. Музика Бурмістер три D, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки передні, задні, невеликий пробіг, як для дизельного двигуна, дев'яносто тисяч кілометрів. Приємний розхід палива п'ять літрів в середньому. CarPlay, Android Auto, амбієнтна підсвітка, задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, прошу завітати до нас на більш детальний огляд та на тест-драйв. А ще у нас на складі є понад сотню перевірених авто.